Радий вітати вас у нашій творчій спільноті Bebiym «Розумна дитина». Сьогодні наша тема – подорож від читання до творчості. Як моя особиста історія від дитинства до 44 років надихнула на створення Bebiym «Розумна дитина». Будь ласка, батьки, запам'ятайте цю фразу. Діти – наше майбутнє. Те, чому ми навчаємо наших дітей, таким буде наше майбутнє. Хочу сказати, що наші діти заслуговують королівської освіти, щоб вони могли оволодіти головними навичками, такими як читання, письмо та фінансова грамотність. Яка наша мрія – це створити навчальну платформу Метавсесвіту Bebiym для дітей, що об'єднує фізичний, біологічний та цифровий світ в одне ціле. Сьогодні я розкажу, чому Bebiym, яка наша місія, історія про мене та процес набуття навичок, який привів до створення Bebiym, а також з якими труднощами я стикнувся і стикаюся зараз, і як я їх вирішував. Дуже приємно познайомитись. Мене звати Олександр Паршин, мені 44 роки. Я підприємець, мрійник, новатор, мандрівник. І мене цікавить тема криптовалют. Я нейроілюстратор також, що працює зі штучним інтелектом. Створюю такі ілюстрації за допомогою штучного інтелекту. Я народився у місті Слов'янськ, Україна. Я з багатодітної родини, де нас було шестеро дітей. Моя мама маляр-штукатур, а батько водій. Як ми жили? Ми жили скромно, іноді нам не вистачало на все. Були часи, коли ми їли тільки топінамбур, знаєте, таке солодка картопля, а хліб ховали під подушку. Але наші друзі не залишали нас в біді. Потім нам довелося продати трьохкімнатну квартиру, через фінансові труднощі, це близько у 1996-97 році за $300 і переїхати в бабусин будинок. Я сім'янин, батька двох чудових дітей, Альберта та Даніла, і у мене є чудова дружина Валюша, яка підтримує і підтримувала мене всей цей час, не дозволяючи мені зневіритися, коли ставало дуже важко через емоційну депресію, що виникала в результаті псування мого доброго і чесного ім'я. Давайте тепер поговоримо про те, чому Bebiym, яка наша місія. Якщо ви дивилися мультфільм Бебі Бос, то в нашому випадку це бебі дитина і ум розумна дитина. Розумна не значить розумнічає і хизується цим, а здобуває навички для користі суспільства без шкоди для інших людей.
Яка наша місія? У Bebiym ми віримо в використання можливостей цифрового світу для розширення можливостей наступного покоління, тобто наших дітей. Наша місія – досліджувати можливості цифрового майбутнього, забезпечуючи та розвиваючи дітей необхідними навичками для процвітання творчого суспільства, де ми поважаємо вибір кожного і не завдаємо шкоди, де головними цінностями є любов та доброта. Ну, тепер про історію набуття навичок, як я прийшов до створення Bebiym, з якими труднощами я стикнувся і стикаюся зараз, як я їх розв'язував. Що хочу сказати щодо історії набуття навичок, то це почалося все з 1993 рік. Про труднощі, котрих і їх розв'язування, ви можете прочитати на нашому вебсайті. Буде ссылочка така знизу під коментарем, ну, під цим відео в коментарі. Як я прийшов до створення Bebiym, які були труднощі, рішення, інновації, то все почалося, коли ми дізналися про пандемію, ну, котра кожного коснулася, яка охопила весь світ, яка охопила. Виникло питання, як дбати про свою сім'ю, дотримуючись при цьому заходів безпеки. Ми почали разом з дружиною обговорювати, які навички є у мене і в неї. Мої навички – це продажі в інтернеті, я навчаюсь там, все беру з інтернету, а її навичка – навчання дітей читанню. А вона навчала наших синів читати до того, як вони пішли до школи. І це вийшло дуже добре. Коли я особисто побачив, що мій син почав читати, я ще не пішовши до школи, я був в шоці. І ось все почалося. Да, дружина так і боялася, як це буде. Нашому онлайн-центру вже буде 4 роки, і ми навчили більше 400 учнів. І протягом цього часу ми подолали проблему з відключенням електрики, переключившись на Європу. Зараз ми проводимо навчання по всій Україні. Ми також самі переселенці, і нам доводиться вирішувати багато питань в невідомому нам місці. Але ми продовжуємо навчати наших улюблених діток. Відгуки можете дивитися на нашому каналі YouTube. Зараз з'явиться посилання на це зверху. Ми починали з навчання за допомогою простих слайдів, а з часом перейшли на ігрові сервіси і створення власних мультфільмів, книг за допомогою штучного інтелекту, котре, ну, використовуємо в нашому центрі Bebiym.
Кого ми шукаємо та запрошуємо до нашої спільноти? Ми разом з моєю коханою дружиною і дітьми об'єднали творчі здібності, наші мрії, навички, бажання та прагнення до нових новаторських відкриттів в одне ціле. Даже такі фільми ми дивимося, де ізобретателі, да, винахідники є. І таких ми також шукаємо – клієнтів, партнерів, інвесторів, фахівців, які будуть захищати і відстоювати наші інтереси перед усім суспільством. Що зараз є в нашому арсеналі цифрових інструментів, які ми використовуємо в Bebiym? Ну, це YouTube канал, Instagram, веб-сайт, Facebook, база наших потенційних клієнтів, ігрові сервіси, штучний інтелект, розвиваючі іграшки та навчальні книги. Тому нам потрібна команда, яка допомагатиме розвивати та просувати наш онлайн-центр. Це маркетолог, методолог, рекламодавець. Ну, буде рекламувати нас, тобто рекламодавець я, але рекламувати треба в інтернеті, да, тобто онлайн та також офлайн, з дитсадочками сотрудничати, а також той, хто буде наповнювати інформацію статті, пости, товари, а також технічний спеціаліст з обслуговування веб-сайту та інших сервісів. А в подальшому нам знадобиться юрист-бухгалтер. Через що можлива ця місія Bebiym, які наші цілі, цінності та бачення, і що ми не приймаємо в нашій спільноті, а також обговорити питання щодо співпраці, ви зможете знайти на нашому вебсайті в закріпленому коментарі під цим відео. Дякую, що ви до кінця прослухали все. Якщо щось не зрозуміло, можете опять прослухати. І до зустрічі, до співпраці.